У небі зірка засіяла, ясний розлився її шлях. Про те, що диво сталось нині, лунає радість у серцях. Зоря на небі засвітила, у світ великий знак дала, що в Вифлеємі диво стало, родилось Боже немовля. А зірка шлях царям вказала, до ясел ясних їх звела, несуть дари в прості оселі, там Божа милість розцвіла. І в кожній хаті світло сяє, колядувати час настав. Хай мир і радість вас вітає, Христос народився, небо співає.
І з Різдвом Христовим ми щиро вітаєм, щастя і здоров'я ми усім бажаєм. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає. Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождаєсь. Світи, зірнице, Христу й Маріє, кріпи в нашім серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе нам щастя по наших хатах, здоров'я, втіху, пошани від світа, багатство і долі на многії літа. Христос ся рождає. Віншую вас, пане господарю, ці свята відпровадити, других дочекати. Від століт до століт, поки вам пан Бог назначив вік. Христос рождається!
Ой, радуйся, земле, коляда іде, святий вечір, добрий вечір. Коляда іде, всім дари везе, всім дари везе, нам слово каже, нам слово каже, що весь світ сяє. Земле, земле, отчиняй двері, отчиняй двері, бо твій князь їде. Дай Боже, вечір добрий, дайте пиріг довгий, а хоч коротенький, так мачку повненький, без ручок, без ніжок, щоб не побіг у сніжок. Та не ламайте, та по цілому давайте, святий вечір, добрий вечір.
Хтось веселий надпис вивів на тоненькому льоду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коней прутконогих мчить по білому сніжку. Коляда везе в санчатах сто гостинців у мішку. Чуєш, дзвоники співають, тілі-тілі-тілі-бом, їдуть ряжені на конях нас вітати із Різдвом.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, а баба не дивиться та й на діда кривиться. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка почти ні, своєї три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати і з Різдвом Святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть.
Щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю в свято. А тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Я біжу, біжу, стрибаю, а хто двері відчиняє, бажаю щастя, то жили сто років, щасті і любові. То сіяло сонечко, сілці і на двоє. Колядою, колядою, я біжу без стоми, цілий в мішок гостинці повен. Поспішу додому.
Сніжком запорошило все стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Гей, господарі, спите, коляду зустрічайте, та в мішок великий наш ласощі складайте. Покладіть у торбочку Ірочці горіхи. Буде вам на цілий рік і добра, і втіхи. Покладіть у торбочку ковбаси Юркові, щоб були ви цілий рік сильні і здорові. Покладіть у торбочку печива Варварі, щоб, як лебеді, життя прожили ви в парі. Покладіть у торбочку яблучок для Насті. Буде вам на цілий рік радості і щастя. І з Різдвом Христовим!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшла до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасно буде рік, і йшла лише радість на поріг. Дружно була родина і вся наша Україна.
Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату утіхи і радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. Щоби щастя цілий міг вам приніс цей новий рік, щоб подвоїлось надбання і здоров'я, і кохання. Даруйте всім тепло і ласку, любіть усіх, як діти казку.
Я несу щедрівочку в будинок, сію вію житечко з торбинкою, сію вію зернята, зеленята. Хай добро проміститься кожній хатой. Як моя торбиночка порожніє, так навколо радість світ повніє. Будь здоровим, з Новим роком!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна. Я несу щедрівочку будинки, сію вію житечко з торбинки, сію вію зернято зоренята. Хай добром попроміниться кожна хата. Як моя торбиночка порожніє, так навколо радістю світ повніє. Будьте здорові, з Новим роком!